Ми сьогодні хотіли би а, досить так предметно попрацювати. Почали ми з вами з галузі охорони здоров'я. А, була чудова інформація про те, як вже змінюються зараз наші заклади. Але а, до нас надходять звернення від військовослужбовців, а, від наших жителів, від осіб інвалідності стосовно доступу до а, приміщень, саме аптек, а, ну, в тому числі медичних закладів. Питання для нас критично важливе. Ми так само будемо працювати по всім напрямам, абсолютно по всім напрямам життєдіяльності. У нас охорона здоров'я, аптеки, освіта, торгівля, все це має бути безбар'єрно. Людина має мати доступ абсолютно вільний, передусім почувати себе гідно. Гідно, ні в якому випадку не обмежено, а з розумінням того, що вона може скористатися повністю всіми сферами життя.
Ми вже якось е, півроку тому говорили про доступність закладів охорони здоров'я. Ми знаємо, що в двадцять другому році війшли в дію нові Д П В, Д Б Н заклади охорони здоров'я, які якби є інструментом для вирішення питань створення безперешкодного доступу в закладах, медичних закладах. Ну, перш за все, має бути доступна вхідна група. Чи можу я без допомоги е, асистента е, потрапити в будь-яке відділення? Важливо мати ще й доступну туалетну кімнату і душ. І м, хочу сказати, що це, це вимога часу. Багато приходить військових і цивільних на прийом, і їм потрібні дійсно доступні медичні послуги.
Згідно вказаних державних будівельних норм має бути облаштування пандусів, облаштування підйомних пристроїв та інших засобів доступності для осіб з порушенням опорно-рухового апарату. Засоби безпеки, орієнтування, отримання інформації під час користування середовищем для осіб з порушенням зору та слуху. На превеликий жаль, коли здійснюються моніторинги аптечних закладів, дуже багато аптек, великий відсоток аптек не відповідає цим нормам, які зазначені в законодавстві. Підйомники, вони не застосовані для людей, яка перебуває на візку. Вони не застосовані до, для людей маломобільних, це та мама, яка приходить з дитячим візочком і хоче потрапити в аптеку. На превеликий жаль, на зараз у нас в зв'язку з війною накладений мораторій на перевірки, тому ми сподіваємось, що дуже в скорому часі буде зміна і можна буде проводити рейди перевірок.
Також хочу зазначити, що в аптеках мають бути, крім доступності для людей з інвалідності маломобільних для доступу, мають бути також тактильні плити. Це для людей, які мають відсутність, людей з відсутністю зору або з порушенням зору. Неодноразово були проведені онлайн зустрічі з суб'єктами господарської діяльності щодо виправлення ситуацій, тому що мною було здійснено візити до аптек як в місті Житомирі, так і поза межами. Але на сьогодні не дуже в кращу сторону змінена ситуація з приводу безбар'єрності. Тому сподіваюсь на те, що присутні сьогодні суб'єкти господарської діяльності, які є на засіданні, а також в онлайн, все-таки будуть дотримуватись цих вимог законодавства, і ми разом з вами зможемо співпрацювати для покращення нашої економіки і для населення.
Зараз дуже велика проблема з чоловіками, які цю всю роботу виконують фактично, але ми стараємось. Дуже багато бригад мобілізували, і наших, і підрядників. Ну, нові аптеки, звичайно, ми робимо вже по всій відповідності, але старі – це треба час і треба трудові ресурси.